Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Через підрив Каховської ГЕС на Запоріжжі прокладають магістральний водогін, який забезпечить водою мільйон людей. 76,7 кілометрів труб ляжуть через Запоріжжя, Томаківку, Марганець та продовжаться у Дніпропетровській, Миколаївській та Херсонській областях. Ціна проєкту – 1,5 мільярди гривень. Три роти росіян вклали на Таврійському напрямку. Два приходи по розташуванню росіян у Якимівці. ЗСУ знищили 34 одиниці техніки. На Бердянському напрямку приземлили ворожий вертоліт Ка-52. Вчора у той бік русня цілий день тягнула нову гусеничну та колісну техніку. Росіяни атакували Дніпровську високовольтну лінію, яка живить ЗАЕС. На ранок станцію підключили до резервної лінії вперше за 4 місяці. Це позитивне рішення, кажуть у МАГАТЕ. Втім, ситуація з ядерною безпекою лишається ненадійною. У Гуляйполі постраждав 51-річний житель. Місто опинилося під вогнем російської артилерії. Усього ж область пережила 61 обстріл упродовж доби. Почали демонтаж частини будинку на Запорізькій вулиці, куди 22 березня прилетіла ворожа ракета. На розбір конструкції виділено 7 мільйонів гривень. Вулиця Тиграна Оганесяна та Микити Ханганова. Нову петицію про перейменування зареєстрували у Запоріжжі. Автор пропонує вшанувати пам'ять юних партизан із Бердянська, які героїчно загинули, ліквідувавши колаборанта та поліцая. Зніс огорожу на розділювальній смузі і втікав на пробитому колесі. У Запоріжжі поліцейські затримали 29-річного водія, який керував автівкою на підпитку. До речі, попадається він вже втретє за рік. Заробив мільйон на військовослужбовцях. У Запоріжжі затримали зловмисника, який за гроші обіцяв пришвидшити видачу посвідки УБД. 15 потерпілих. Не пройшло й півтора роки, у зрадника Балицького забрали мандат депутата Запорізької облради. Сесії так і не було, повноваження скасували вироком суду. Раніше мелітопольському гауляйтеру вже присудили 15 років в'язниці. Косулю врятували у Дніпровському районі Запоріжжя. Та втікала від собак, врізалася у паркан і не могла поворушитися. На м'яких ношах її відвезли у ветклініку. Вже за іншою адресою ДСНСники врятували стрижа, який застряг в обшивці балкону. Пташку знімали за допомогою драбини. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.